Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу розповісти вам про е, один вчинок однієї людини, яка дуже мені допомогла. Зараз розкажу у чому. Е, Позаду мене це моя хата, в якій я народився. Це хата моїх бабусі, дідусі. Е, Мама моя тут жила. Е, І це Ізюмський район, Харківська область. Наше село е, постраждало під час війни. І ця хата, тут був прямий приліт рашистського снаряда в цю хату. Частково вона була зруйнована, стіни поотходили. Ну, і на, і на самій хаті, і на пристройках, ви бачите. Ну, така от картина не дуже втішна була. Але, знаєте, я особливо не розстраювався, бо я розумію, що зараз треба більше допомагати нашим хлопцям, які на фронті, більше переселенцям, у яких взагалі нічого не залишилося. І я в, з великою вдячністю до вас, колеги, е, ну, е, вам дякую, друзі аграрії, які відгукувалися, які жертвували і на дрони, і на автомобілі для військових, і на ремонт автівок, і з перших днів війни на біженців, на переселенцях. Ми годували, годували, ну, в общем, постійно така рутина, а руки до хати не доходили. Так, ото десь щось підліпили, залатали, і хата стояла. А до війни ми тут проводили різні програми для дітей. Зараз покажу. Ну, ось там прямо туди е, прилетів снаряд, е, і воно там все зруйнувало, і півхати довелося повністю завалити. І зараз перебудовуємо хату. Е, від е, кухні тут, від погреба теж стіни поотвалювалися, прямо в гараж там е, все накрило, все, що було. Ну, тут от е, касетними снарядами пообстрілювали, ні, жодного вікна не було. Потім оце у нас літня кухня теж там частково е, зруйнована, була без вікон, зараз трошки повставляли вікна. І, е, ну, всередині там не так страшно, як зовні. От, я своєї хати вам ще не показував. Я не готувався, власне, до цього відео. От, і отут, от в цій кімнаті до, до війни ми проводили такі е, соціальні програми для дітей. Ми тут е, поробки різні робили, співали з ними, малювали. Е, солодкий стіл у нас був і для дітей, і для дорослих. Ми тут от всіх зустрічали, тобто ця хата завжди була сповнена гостями, добрими людьми. Е, ми тут служіння проводили, е, співали, прославляли е, Господа, як могли. Ну, намагалися хоч якось е, поліпшити. Он ще е, скринька для пожертвувань, там, здається, двадцять чимось гривень лишилося. Трішечки тут всередині ремонт зробили, вікна поміняли, але у нас основне питання – це ота частина хати, яка була зруйнована сильно. І ми там частково робили ремонт, частково не робили. Ну, он, бачите, там ще дірка, це сюди прилітало. Така от картина.
Ну і, власне, ніякої допомоги собі я ніде не шукав, не просив. Були трошки грошей вкладали, ні, то стояло воно все це вже третій рік воно стоїть, потрошку будується. Людям плачу за роботу, матеріали теж там десь беушне, звожу, що можу. Таке все. Особливо не переймався. Мені сказали, треба повністю буде міняти дах, того що там воно тече, там воно побитий шифер був і так далі. Ну, скажімо так, сума немала потрібна була ще на це. А, ну і <laughs> якщо вже хату показав, то покажу трошки і городу. Це ж тут город, садок наш, де всякі експериментальні ділянки, там е, поле ділянка з лавандою, інжир, тут майже сто сортів інжира росте, сорок сортів винограда, ірга, хурма, зізіфус, всякі екзотичні рослини ми тут практикуємо, ми тут вирощуємо полуницю, яку дітям роздаємо на святах, кукурудзу також цукрову теж ми її роздаємо. Ну, тут теж різні програми проводимо і таке інше. Ну, це дуже коротко, але я сказав, хотів не про те сказати, а зараз розкажу про що. А хотів сказати про одну людину, яку е, звати Олександр Адамович Мельник. Е, він е, голова е, фермерського господарства, яке називається ТОВ «Надія». Це Сахновщанський район, Харківська область. Е, так от, е, він, е, Олександр і його сім'я вирішили для мене зробити таке велике благословіння, такий великий сюрприз, якого я не очікував взагалі. Вони вирішили мені весь матеріал, будівельний матеріал, якого мені ще не вистачає, просто так його подарувати. Вони сказали, приїжджай до нас в господарство, все, що побачиш, все, що у нас є, бери, ми тобі навіть все це загрузимо на машину. І от, дивіться, он там стоїть КАМАЗ, бачите, і оцей повен КАМАЗ вони навантажили всіма необхідними для мене матеріалами. Ось така гора щебня. Я його возив, знаєте, мішками, відрами з Харкова возив, його завжди мало, бо тут для мене привезли стільки щебня, що вистачить на всі потреби, на фундамент, на все інше. Тут цегла теж привезли. І те, що саме для мене, ну, якби непідйомне було, це пиломатеріали, дошки, бруси, дошки, теж те, що на дах, те, за що я переживав, те, що мені необхідно було, і все це вони привезли. І там, знаєте, що особливо приємно, що навіть драбину. У мене там побило осколками драбини, все, і вони навіть зробили драбини. Це, знаєте, це велике спасибі Віктор, є там ще одна людина, теж живе в селі Гришівка. І от він столяр, він робив ці драбини, теж шукали дрова, це, ну, щебенку, все-все-все загрузили в цей КАМАЗ і сьогодні все це привезли сюди. Хлопці із села допомагали розвантажувати, величезне їм спасибі. У одного із них, у Миколи, то взагалі день народження сьогодні було, але він все одно прийшов, допомагали все це розвантажити.
Тому, друзі, у мене, знаєте, переповнюють почуття такі. Я, я і досі, якби я ну, не можу в це повірити. Розумієте, я не просив. Я з е, цим е, фермером, ну, знайомий, ну, не так давно. Е, Знаєте, в- ну, взагалі, ми там особливо так, може, разу два-три роки десь там на якихось семінарах бачились і все. Тобто я звичайна рядова людина, і він для мене так само був, ну, взагалі. Тут він просто вирішив такий, зроб- ну, узнав про те, що у, у мене тут така от проблема є, і просто вирішив подарувати. Він жодної копійки не взяв ні за що, ні за цеглу, ні за щебінь, ні за дрова, нічого абсолютно. Все це безплатно мені надали. Е, Дали водія, який все це привезе. Е, Ну, е, ну, е, місцеві жителі прийшли, допомогли це е, з- розгрузити. Спасибі велике Володимиру, Миколі, Олегу, всі, хто це розвантажував. Хлопці, якщо ви бачите, величезне вам спасибі. Старості велика подяка всім іншим помічникам, які мені там інколи допомагають тут по садочку. Ну, спасибі велике все. Друзі, знаєте, ну, е, сьогодні просто радісний день. <laughs> Тому я хотів з вами поділитися, що ми продовжуємо будувати, е, добудовувати цей будинок. Коли ми його вже збудуємо, обладнаємо, то я думаю, багатьох знову буду з вас запрошувати, приїжджати сюди, показувати наш садок, наші екзотичні рослини, е, квіти. Ну і, скажімо так, зробимо тут такий е, райський куточок е, завдяки тим, хто допомагає мені. Дякую, нехай усіх вас рясно, рясно благословить Господь.